Я з ним особисто не розмовляв. Моє керівництво сказали, що тимчасово не будуть робити, поки не буде якісь.
Тимчасово, давайте так, ще заглибитися. Це вже третій рік, да? Ми на третій рік заходимо.
Я не знаю, що по фінансам це не до мене.
Да. То, ні, ні. От саме ця от эта вот історія.
Ця ветка другий.
Да.
Другий.
Ми вже заходимо, буде вже третій. Вони будуть завершувати в третьому.
Ні, це буде другий, це буде другий. В минулому році на цій на цьому, правильно, на, на, мину- в минулому році тільки розпочали виконувати роботи на цій ветці.
В минулому році був скандал. Да. Ми ж всі, ми ж всі дорослі люди, правильно?
Скандал був.
Ми розуміємо, що якщо сума про два, три, там, п'ять мільйонів, це точно не будівництво метро, да, якого також немає.
Це другий рік буде.
Це, ну, якщо гроші є, за скільки можна зробити? За місяць? За тиждень. А,
Завтра з вами на дев'ять тридцять будемо у Пантелеєва.
да. Ну, коротше, да, ми, давай так, ми е, на, на, завтра будемо ще з Пантелеєвим спілкуватися, і ми це актуалізуємо. Але загалом ми просто чомусь тянемо, і я реально, ну, дуже здивований, що ви навіть не підготувалися, не можете мені дати назвати, коли це буде відбуватися. Тут є підготовка, один і вісім там зайде. Чи більшість суми ми не знаємо, коли зайде, хоча через, умовно, три тижні починається опалювальний сезон. Ну і срань. Да, давайте так, район живе в срані, їздять срані, безпека руху не встановлена, ну і багато іншого, де, як би, загалом. Це ж все про воно. Ви тут живете, на Лісовому? Клас. Ну, от якщо б ви тут жили, і вас тут тикали носом, ви б зробили дуже швидко це. Реально.
Ну, фінансова частина, вона не на мені ж, на керівництво.
А керівництво що у вас? Б М? Хоче, хоче працювати далі, да?
Вони хочуть, вони хочуть, але вони, але вони хочуть оплати, оплати, а я ж не знаю, коли там буде оплата.
Позора не хоче?
Я зрозуміло, що
А що, ви них питали, коли там, да? Давайте письмово ми це, ми вам направимо письмово цей протокол, щоб ви нам письмово відповідали.